Я Осіпова Ростислава, вихованка гуртка «Цікава хімія» комунальної установи Дунаєвецької міської ради «Центр позашкільної освіти». Під час війни у багатьох населених пунктах України починаються проблеми з електроенергією, тому свічки повинні бути у запасі. Якщо змоги їх купити немає, можна їх виготовити з підручних засобів. У давні часи свічки виготовляли із стеарину, отже можна припустити, якщо ми його роздобудемо, можемо виготовити свічку самостійно. Стеарин можна легко видобути з усім добре відомого туалетного або господарського мила. Отже, приступимо.
Кусок мила подрібнюємо, заливаємо гарячою водою та нагріваємо до повного розчинення. Знімаємо з вогню та обережно вливаємо в суміш 9% розчин столового оцту.
Адже тверде мило – це натрієві солі вищих карбонових кислот. В результаті реакції утворюються жирні кислоти стеаринова та пальмітинова.
Поступово на поверхні суміші з'являється тверда маса, це і є стеарин. Після охолодження ложкою збираємо його з поверхні. Отриманий стеарин розплавляємо на водяній бані, використовуючи непотрібний металевий посуд, наприклад, консервну банку. Розплавлений стеарин виливаємо у вибрану форму, яка може бути свічником, а перед цим поміщаємо всередину гніт, закріпивши його над формою. Залишаємо свічку до повного остигання. Перевіряємо. Свічка горить! Свічка з мила готова!
Свічка готова. Хімія – це джерело світла.